Конституція України гарантує вільний збір і поширення інформації. Стаття тридцять четверта Конституції України. Право на вільне вираження своїх поглядів охоплює право кожного вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Всі дії, які спрямовані на обмеження цих прав, треба розцінювати як незаконні і неприпустимі.
Добрий вечір. Непростий час для України. Переживаємо, події змінюються щохвилини і все ж спробуємо проаналізувати найважливіше за сьогодні. У студії Ярина Матвіїв. Люди проти Беркута. Львів'яни тілами блокують виїзд військових машин на Київ. Репресії проти всіх. У Львові будуть судити греко-католицького священника. Час воювати, час читати. На одну українську книгарню стало більше. Своїх бити не дадуть. Після кривавого водохреща в країні почалася війна. Війна влади проти власного народу. Закони Колісніченка-Олійника цій війні дали зелене світло. Сутички на Грушевського в Києві підняли хвилю у всіх містах країни. В цю ніч багато людей не спали. Вони блокували виїзд машин внутрішніх військ та Беркуту до столиці. У Львові на вулиці Стрийській біля військової частини до ранку облогу тримали сотні львів'ян. В день блокування продовжили, проаналізує Михайло Когут.
Не хочемо, аби наші наших били. Так більшість активістів пояснює блокування військової частини з внутрішніми військами на вулиці Стрийській. Однак люди побоюються, за це їм доведеться відповідати, бо військові ретельно фотографують кожного активіста.
Тут фотографують з вікна.
Здебільшого люди розповідають, про блокування військової частини дізналися сьогодні зранку та прийшли змінити тих, хто тут стояв уночі.
Дізналися, що на Стрийській мало людей зночі, що треба замінити тих, хто простояли. Прийшли.
То я думаю, ненормально. То це ненормально. Це все ж таки, кажуть, ми повинні себе захищати і наших дітей, діти без, без роботи. То просто жахи, жахи.
Загалом небайдужі львів'яни ще зночі в облозі тримають дві військові частини. Забарикадували автомобілями і виїзд для беркутівців. Аби не замерзнути на морозі, люди приносять з собою гарячий чай та канапки. Та навіть приходять у шоломах. Як от пані Галина головний убір позичила у внука.
Та вже вуха затерпли, але <laughs> каскою я так показую свою Незгідність з тим, що от не можна е, говорити свої думки, що от м, треба, їм можна беркутинцям ховатися від, е, щоб ми їх не бачили, а нам не можна навіть, щоб нас не били по голові.
Та вже згодом до мітингувальників приїхав начальник міліції Львова, і Сергію Зюбаненку довелося пояснювати людям, чи був наказ львівським беркутівцям та внутрішнім військам їхати до Києва.
Я думаю, що е, без Львову там достатньо сил, щоб вирішувати ту чи іншу проблему чи задачу. Тобто львівська військова частина одна не вирішує загалом всю ситуацію, яка зараз є. Тому,
Ні, ну ви розумієте, що на
ну, ну чому даремно? Я ж, я ж не вважаю, кожна людина може проявляти свою думку і тим чи іншим способом.
Вже згодом активісти розповіли, коли розблокують виїзди з військових частин, а Сергій Зюбаненко пригрозив кримінальними провадженнями за протести біля стін військових.
Ну, давайте, ну, ми, я, я, вас, я вас розумію. Ну, скажіть, що ви хочете почути від мене, від начальника міліції міста, скажіть. Я
Міліція з народом чи ні, та вже після обіду правоохоронці відкрили кримінальне провадження за блокування військових частин.
За цими фактами відкриті кримінальні провадження за ознаками частини першої статті двісті сімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, блокування транспортних комунікацій, а також захоплення транспортного підприємства.
Тепер за перешкоджання виїзду військових активістам загрожує до трьох років за ґратами. Михайло Когут та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І серед тих, хто минулої ночі був на вулиці Стрийській у Львові і бачив, як львів'яни не дозволили внутрішнім військам виїхати до столиці, був і наш журналіст Андрій Фок. Андрію, знаю, що ти минулої ночі майже не спав. Власне, розкажи, що ти там побачив, як вдалося стримати машини внутрішніх військ і чому ти поїхав на вулицю Стрийську серед ночі?
Власне, дійсно, ця ніч була недоспана, а сталося це, ну, це сталося буквально е, дуже швидко. Тобто з'явилися перші повідомлення спочатку ВКонтакті, потім у Фейсбуці, про те, що потрібна допомога, люди стримують е, війська, які вже направлялися на Київ. Е, власне, довго не думав, це була перша ночі з Привокзальної на Стрийську пішки, але так.
Пішки.
Дійшли туди, знімав на телефон мобільний, тому що можливості інакшої не було. Кадрували, кадрував все, що бачив. Власне, машину спочатку хотіли випустити через ка пе пе, але людей назбиралось буквально за годину часу, назбиралось більше як сотня людей, тобто небайдужі знайшлися. І пізніше вже цю машину відкотили назад і намагалися через огорожу, тобто хотіли повалити огорожу і тудою провести машину.
Е, Я був там як журналіст. Я хотів для того показати кадри, які там були, але як людина, простий громадянин, було страшно. Було страшно від того, що це діється не десь, а в нас у Львові.
Андрій, як військові себе поводили в той час, коли люди стримували, власне, я так розумію, виїзд машини з ка пе пе, так? З цієї частини?
Військові зразу стали такі, таким живим щитом, тобто, щоб не пропустити людей, тому що були такі люди, які хотіли потрапити, власне, на територію. Цей щит стояв дуже довго, падав дощ, пізніше почався мороз, цей весь лід намерзав. Це були такі важкі кадри. Хлопці між собою, ми стояли, курили, там багато знайомих було. Хлопці стояли між собою і просили нас, тільки не йдіть.
Військові.
Це було, як журналіст, це була звичайна буденна робота. Таку, яку ти робиш кожного дня, ти знімаєш завжди щось надзвичайне. Як людина це було важко.
І машина жодна не виїхала, так?
Машина була заведена, і багато почали говорити, власне, як зупинити цю машину. Стояли живим, живим щитом перед машиною. Спочатку машина взагалі хотіла їхати на людей. Тобто там від машини до людей залишалося, ну, пів метра. От. Потім е, хтось е, придумав, що в бак насипати цукру. <laughs> Зробили і так, машина заглохла. От. Ну, так, таке тривало до ранку протистояння.
Дякую за твою рішучість і за те, що прийшов сюди в студію і розказав нам все, що ти бачив вчора на вулиці Стрийській. Глядачам нагадаю, ми говорили про нічні події на вулиці Стрийській у Львові. Там львів'яни не дали військовим машинам виїхати на Київ для підсилення так званої охорони громадського порядку. Що за цими словами стоїть, ми бачили вчора на вулиці Грушевського. Шумові гранати, гумові кулі, кийки і сотні поранених. І, як стало відомо, проти львів'ян, які перешкодили військовим виїхати до столиці, вже порушили кримінальні справи, вже за новим законом. А поки на це все немає суду Божого, судити львівська Феміда збирається священника Української греко-католицької церкви отця Демида. За участь у автомайдані священника хочуть позбавити водійських прав. Гучну справу двадцять третього січня буде слухати Франківський районний суд.
Все почалося ще четвертого січня, коли працівники ДАІ, каже отець Михайло, прийшли до нього додому, аби вручити адмінпротокол. Взяти його священник відмовився, адже такі документи, вважає, повинні надсилатись замовним листом. Цього ж дня правоохоронці направили справу до суду, і вже двадцять третього січня отця запросили з'явитись на засідання. Священника звинувачують в тому, що, їдучи у колоні автомайдану на Межигір'я, не зупинився на вимогу ДАІ. Отець Михайло своєї вини не бачить, мало того, запевняє, у протоколі й дані неправдиві.
Справа в тому, що я не був в тому е, моменті е, в тому селі. Я був там, але три години пізніше. Тобто я брав участь у автомайдані, але я дванадцята п'ятдесят один вирушив щойно від Європейської площі в центрі Києва. Так що я ще дванадцята сорок один спілкувався по телефоні.
Справа, каже священник, суто політична, адже ні для кого не секрет, що влада будь-якими способами буде придушувати протест. Отець Михайло запевняє, репресій через свою громадянську позицію не боїться.
Я гордий що того, що я був на автомайдані, і я відчуваю це як виклик, як запрошення своєї свободи до свого волевиявлення. І це є святий гарний момент, так? Це не тільки є от такий імпульс, але це є і обов'язок, так? Якщо людина щось відчуває доброго, не треба боятися цього виявляти назовні. Як людина закохана, то вона це всім виявляє, всі про це знають, так? І так само от цей виклик, цей порив свободи, який зараз є в українському народі, ну він є святий і він повинен всюди зображатися.
Допомогти священнику обіцяють у дорожньому контролі. Інформація про це з'явилася сьогодні на офіційній сторінці організації. Нададуть, кажуть, своїх юристів, які представлятимуть інтереси отця Михайла у суді. Не залишились байдужими до гучної справи й Українському католицькому університеті. Проректор Тарас Добко запевняє, у гучній справі проти священника увесь університет та й загалом церква осторонь не будуть.
У відповідь на таку ситуацію будемо закликати публічно через засоби масової інформації, через листи суд до об'єктивного і неупередженого розгляду справи.
Стали на захист священника і релігійні спільноти. Пані Світлана – одна із волонтерів такої організації. Каже, якщо отця Михайла таки позбавлять водійських прав, підуть протестом проти ДАІ.
Перш за все, це будуть мирні протести, оскільки це є, скажімо так, ну, релігійна громада, тобто ми не можемо якось активно боротися, тобто, ну, тобто це не можуть бути силові методи, це повинні бути, це буде мирний протест, але просто ми будемо закликати до людяності, до, скажімо, до їхніх, вони ж теж віряни, вони ж теж ходять до церкви, теж святять і Пасху, і хрестять дітей, і одружуються.
Нагадаю, справу слухатиме Франківський райсуд двадцять третього січня. Андрій Фок, Віктор Сембратович та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але погрози, суди та й закони Колісніченка-Олійника зовсім не стримують людей їхати на Євромайдан, брати зі собою маски, медикаменти та каски. А як же тепер без них? З новими силами і спорядженням, яке має вберегти від ударів кийком чи гумових куль. Активісти Автомайдану увесь день їздять Львовом і закликають збиратися в дорогу. Відновив свою роботу і координаційний центр, звідки відправляють до столиці автобуси. Продовжить Вікторія Прихід.
Автомобілі з автомайдану готуються їхати в райони Львова, щоб клаксонами закликати мешканців до мобілізації. Але львів'ян сильно кликати не треба. В центри відправлень автобусів вже черги. Але якщо раніше автобуси відправлялися одразу від обласної ради, то тепер звідси з майданчика для туристичних автобусів на вулиці Винниченка. Що не поділили з собою Львівська обласна рада і центр відправлень автобусів на Київ, обидві сторони не говорять. Кажуть, це зараз неважливо. Важливо, що люди не розчарувались і знову активні. Львів'ян, охочих потрапити до Києва, тепер записують одразу біля Євромайдану у віденській кав'ярні на проспекті Свободи. Звідти вчора до столиці відправили майже сотню людей. Центр відправлень працює з суботи, але активно записуватися люди почали ще з неділі. Контингент різний, приходять як пенсіонери, так і молодь. Дехто вже з обмундируванням.
Якщо з таким обмундируванням їхати, це точки повернення назад немає. Якщо опозиція закликає відступити, ну, можливо, їм легше, в них недоторканність, з них посада, а п'ятнадцять років сидіти нікому не хочеться. Так що я не думаю, що вони за нами прийдуть.
Їду, бо, бо, бо хто буде? Я вже третій раз їду, піднімаю людей своїх, своїх друзів, своїх однокурсників. Їду.
Боронити Україну і своїх дітей.
Чи готові ви до якихось активних дій, чи все-таки ви за
Е, від обставин. Все залежить від обставин. Який буде клич, які будуть обставини складуться. Так що готові. На все ми готові.
Але беруть не всіх.
Ну, наприклад, якщо люди не тверезі приходять, дуже часто є такі. Є такі, що просто, ну, видно, що <laughs> навіть прийшли студенти, кажуть, ми там з гір побачили, що сталося, але ми кияни, візьміть нас. Ну, і ми їх по залишковому принципу, тобто ми їм готові допомогти, але якщо вони хочуть додому потрапити, то, ну, є на то інші транспортні <laughs> засоби. От. І насправді тішимося, що люди їдуть, що люди записуються.
Тут же збирають пакунки для євромайданівців. Їх також передають в Київ. Автобуси відправляють двічі на день, в п'ятнадцятій та двадцять другій. Вимога – люди мають їхати щонайменше на три дні. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож, чи діждемося Вашингтона святим і праведним законом, слова Шевченка на устах у львівських журналістів. Одним розчерком пера Янукович зробив бандитами мирних громадян і помилував бандитів. Не можна говорити, писати, виходити на площі. Львівські журналісти сьогодні оприлюднили спільну заяву щодо прийнятих законів шістнадцятого січня. Журналісти заявили, що і надалі діятимуть у правовому полі, визначеному Конституцією України, але без врахування поправок. Під заявою уже підписалися два десятки львівських редакцій, які вимагають від президента скасувати ухвалені закони. Наш підпис, звичайно, також є під цією заявою.
Уся наша подальша діяльність відбуватиметься у правовому полі, визначеному Конституцією України, без урахування неконституційних поправок, ухвалених шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в нелегітимний спосіб. Заяви львівських журналістів.
І попри революцію українці читають класиків. Зараз час, як ніколи, черпати з книжок мудрість попередників. У Львові сьогодні відкрили ще одну книгарню. На покупців там чекає майже вісім тисяч книг. Серед них художня, наукова та дитяча література. Письменники цю подію називають історичною. Чому, дізнавалася Марія Шепель.
Ініціатор ще одної україномовної книгарні імені Маркіяна Шашкевича у Львові Михайло Ватуляк. Голова Асоціації видавців та книгорозповсюджувачів Львівщини каже, любов до книжки у нього з'явилася ще коли був дошкільням. Зараз у нього за плечима відкриття вже трьох україномовних книгарень.
Я бачу, тут зробив таку спеціальну арт-галерею, що тут можна було б виставити. Я, як я вже казав, я хочу, щоб тут були дитячі е, малюнки, щоб тут було, от, от зараз Шевченка буде, Шевченкіана, ми, напевне, зробимо якусь або фотовиставку.
Виставки у книгарні будуть регулярними. Сьогодні тамтешня галерея поповнилася картиною художника Євгена Безніска.
Портрет Шашкевича.
У планах літераторів не зупинятися, розвивати центри української духовності у Львові.
В цьому році ми відкриємо першу чергу потужного великого музею літератури. Це буде дуже близько. Я поки що не кажу де, але це буде дуже близько.
Урочисто відкрити центри української духовності зійшлася як львівська, так і столична інтелігенція. Голова Національної спілки письменників Віктор Баранов подію називає історичною.
Нам, письменникам і керівникам спілки, приємно, що ми тепер будемо знати, що у нас є іще один такий опорний пункт, центр, куди ми можемо з сподіванням віддати свої книжки.
Київські письменники жаліються на Хрещатику українських книгарень не знайти.
Ми, повернувшися до Києва, ми будемо усі дзвони калатати і говорити: Львів стає чи став уже столицею української книги. Києву треба наздоганяти в цьому розумінні.
На полицях у новій книгарні Маркіяна Шашкевича можна знайти наукову літературу, дитячу, а ще твори українських класиків та сучасників.
Сьогодні, до речі, я придбала його книжку Михайла Слабошпицького, що записано в книгу життя про Коцюбинського. Нещодавно у нас на зустрічі в Жидачеві був Мирослав Дочинець. Я маю всі його попередні книжки, не мала лише «В'язень замку Паланок» теж придбала.
Варто зазначити, що приміщення для книгарні мерія надала в оренду майже безкоштовно. Плата символічна – одна гривня на місяць. Минулого року з бюджету міста виділили понад триста тисяч гривень на розвиток україномовних книг. За ці кошти реалізують сімнадцять проєктів. Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Солодкий десерт і гіркі наслідки. Сьогодні санепідемстанція рейдувала львівською піцерію «Челентано» на площі Ринок. Нагадаю, п'ять людей отруїлися на вихідних після того, як посмакували десертом у цьому закладі. Власники піцерії, кажуть санлікарі, довго відмовлялися опускати їх з перевіркою. Аби перевірити роботу кухні у закладі, довелося викликати міліціонерів. Санстанції вже готують попередні висновки рейду та позов до суду.
Це, скажімо, такі, як недостатня кількість обробного інвентаря, що призводить до того, що може бути контакт сировини з готовою продукцією, неналежна обробка харчових продуктів. Не на всю сировину, яка була на об'єкті, представлені документи, які засвідчують їх якість і безпечність для здоров'я людей, а на м'ясні вироби не було клейм ветеринарної служби, не було достатня кількість дезінфекційних засобів на об'єкті, особливо то, що стосується миття посуду.
І ця інформація остання з того, про що хотіли розказати впродовж цих двадцяти хвилин. Будемо і надалі разом з вами стежити за новинами, аналізувати події, бути в епіцентрі усього, що зараз відбувається з нашою країною. З вами була Ярина Матвіїв. Бажаю вам мирного вечора. На все добре.